Сьогодні день складний для українського солдата, який зупиняє в окопах російського окупанта. Відсторонення Петра Порошенка від засідань Верховної Ради України на півроку, наголошую, саме руками опозиційної платформи «За життя», проросійських сил є свідченням страху присутності в українському парламенті проукраїнських сил, в тому числі лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Хвиля брехні про вбитого брата, Ліпецьку фабрику, фейки, петиції я мав можливість пройти особисто. Так само, як і мав цю можливість відчути на собі мій рідний брат Олег Барна, який загинув на Донеччині від рук російських окупантів. Хто виграє від усього цього? Очевидно, що сьогодні в Кремлі Путін потирає руку. І сьогодні в черговий раз закликаю усіх до єдності, бо в основі нашого майбутнього є армія, віра, мова, ЄС і НАТО. Разом переможемо! Слава Україні!